Скільки можна? Де головний герой? Я вже чекаю три чортових дні. Це має бути просто швидка робота. Типу, це ж не проблема якась. Просто розібратися з невеликою групою бандитів. І все, легка експа. Продав весь лут ковалю, відкрив область на мапі, усі ці ніштяки, а він, який же лінивий йолоп. Ну що ж, зараз хороший час для гібернації. Я просто трохи відпочину і прокинуся, коли він підійде і почне другорядне завдання. Добраніч. Ов, тобі що, заглючило? Прокидайся. Що таке? Що? Ти спав роками, я не знаю навіть скільки. Я вирішив, що правильно дати тобі якийсь вибір. Ха-ха, стоп. Ти про що? Головний герой перестав грати в цю гру багато років тому. Я тебе розбудив, щоб ти міг вирішити, що робити. М? Ні-ні. Ну він перевстановлять гру десь, на якомусь етапі. Файл збереження стерли. Цей світ відправлено у безнадію. Ніхто не прийде, ніхто ніколи не повернеться знову сюди. Нескінченні темні часи почалися. Але чому ти вирішуєш, що робити? Бо правила гри більше не діють. Ніхто не може більше померти. Продовжуй спати до, ну, назавжди. Або ти можеш бродити світом. Багато з нас бродять. Все, давай.